А я заклеїла балкончик, і тепер так хорошо, я вам не можу передати, наскільки це рятує. Натягнула знизу дві штучки, чик-чикс приклеїла. Чикс, чикс, чик-чикс приклеїла. Все, у мене тепер не буде перегріватися кухня, і тепер тут можна жити. І пофіг, що воно не прозоре. В будь-якому випадку у мене постійно це закрите, а тепер я хоч зможу відкрити. Питання вирішено і дуже дешево. <gasps> Ура! Круто! Ну, що я вам можу сказати? Я намагалась вдягнути щось інше. Одне вдягнула, вмираю, друге вдягнула, вмираю. Знов вдягнула свою мокру сорочку, джинсову юбку, яка просто не прилягає, тому в ній класно. От шорти вже все, мені спекотно. А юбка клас, я ну наче без неї. <laughs> Вона чисто тут тримається, тільки пасок вдягнула, тому що спадає вона з мене <laughs> величенька трошки. І так класно, вона така трапеція. Я взагалі не відчуваю, що я в чомусь вдягнута, наче в труселях просто йду. Ой, ну от, ну, значить, буду поки ходити однаково вдягнута, але мені буде дуже класно. Так, окуляри беру. А, пішла зараз я на квартиру. На квартирі я маю подивитися ще світильники, що ми там переробили, бо ми по проєкту трошки міняли. І хочу такі самі світильники брати, як і тут. От, вони, ну, взагалі не кидаються в очі, мені подобається. Я насолоджуюсь, я насолоджуюсь, тепер сюди можна вийти. <laughs> І виглядає досить, ну, нормально виглядає, не, не страшно, мені так здається. Мені здається, що виглядає досить адекватно, як для літа і для спеки. От, так що поїхали. Мама, до речі, зі мною їде, але вона просто за компанію поїде, я її завезу до е, тьоті Іри. Ну, вона там поряд з епіцентром якраз. Фух. Так, а що я хотіла ще попити, попити водички. До речі, під час такої спеки потрібно водно-сольовий баланс поповнювати. Тому е, просто можете щепотку солі додавати в склянку води, або просто так під язик, як я роблю. Зараз спочатку воду налью в склянку. У мене, дивіться, спрятаний бутиль, щоб не цвіла вода. Тому що зеленіше бутиль, у мене той бутиль зазеленів. Щепотка солі.
Електроліти. Можете купувати порошки в спортивних магазинах або в аптеці електроліти і пити. Вони теж солоні, до речі. Там в основному там сіль. Ну і ще, може, інші мінерали. Магній, калій, натрій в солі, а калій в тих порошках ще. Але я магній так вживаю. І ви знаєте, от сольки трошки з'їдаєш і якось легше себе, от прям е, більше енергії стає. Не знаю, може я, звісно, себе накручую, але спробуйте. М. У мене подразнення на шиї, отут, от, я не знаю, видно, ні. Е, потниця називається. Через те, що мокра шия постійно. У мене отут першим завжди починається алергія на сонце. Тільки сонце виходить перше, я тільки попадаю на очі, і отут у мене е, півліта подразнення. Потім воно якось проходить, мабуть, звикання якесь. А оце сьогодні встала, у мене шия вся в прищах. Присипкою присипала стрептоцидовою. О, не знаю, допоможе чи ні. Але варіантів інших немає. Просто постійно треба змивати піт, що я і так постійно робила. А ось і вона. Сарафанчик, не помню такий. Машин? З Машин магазин? Понятно. Так, на. Це вам. Оце теж обрізки, може, треба буде кудись до цей. Так, ходімо. Я в Епіцентрі обираю лампочки, світильники на всю квартиру. Зараз дізнаюся там про одну модельку. Вон, бачите, чорна і сіра, отака подвійна, гіпсові. Мені треба білий такий. От, обрала, зараз шукають, обрала я а, отакі на кухню, там мені треба подвійні, ну такі два квадратика. Я ж заходила туди на квартиру, ще раз там все пофоткала, порахувала, скільки, що ми там попереробляли. По проєкту було одно, а потім я зменшувала, десь збільшувала кількість, вже коли стіни побудували заново, я вже подивилася і кажу, ні, мені тут багато, тут мало. І ми трошки попереносили. От, тому е, зараз треба тепер весь цей конструктор зібрати на ванну, на коридор, на кухню, там, там круглі, там квадратні, там втоплені, там стаканчики. Коротше, зараз буде штурм мозговий просто у мене і у, у хлопця, он, е, консультанта. Фух, щоб все це підібрати. От, все буду брати біленьке. Мені подобається зараз, як у Артема, що там воно не мерехтить, в, у, на очі не давить нічого зайве.
Так, привітайте мене. Я зібрала конструктор з лампочок, світильників, ванну в кухню, кімнату, коротше, кругом. Крім балкона. На балконі там загвоздочка є. Тепер е, ще складніша задача – розетки. Розетки – це капець. Вони дорогущі, як самоліт, ті, які мені подобаються. Ну, такі, як у Артема. А
Це вона такого кольору.
мені електрик розписав по кількості кімната, кухня, балкон, це все розписав по кількості, по е, наповненню, там подвійна, потрійна, одинарна, вертикальна, для телека, для інтернету.
Побіла вона чи яка?
Там же ж їх мільйон варіантів. Але він не розписав, на яких можна зекономити. Ті, які е, в кухні внизу, там, де їх не видно, ті, які за якимось меблями, <laughs> там, де їх не видно. Я можу купити якісь прості, недорогі. Я сьогодні теж там все пофоткала в ці кімнати. І зараз буду йти е, там, де розетки, і вимикачі, естественно, теж. І буду е, якось рахувати з тим листиком, з фотографіями, е, порівнювати, висчитувати, скільки він написав і скільки з того можна зробити дешевше. Ну, в общем, поняли схему? О, тому що, ну, розетки, вимикачі, такі, як я хочу, ну. А ті, що по ціні адекватні. Так, отакі я беру всі розеточки.
Да.
Оце ж вони будуть, да?
Так. Давайте я вам відкрию, щоб воно видніше вам було, бо тут дуже
Да, отаке. Отаке буде.
і вимикачі, і розеточки, все в одному стилі.
Да, і вимикачі, розетки, ось вимикач, розетки. І от ми вже.
Дуже гарно, я не вже, мені вже люди приносили з ремонтами, дуже круто дивляться.
Та я знаю. <laughs>
Так, одинадцять розеточок, вимикач одноклавішний.
Воно там списочок.
Дві штуки.
І збираємо зараз. Я вирішила зараз просто взяти все, що є, все, що треба по списку, а потім те, що зайве буде, можна буде поміняти вже по факту.
Можна розложити.
Я принесу назад, а на заміну візьму скільки треба звичайних якихось попроще. Бо це, от, дивіться, ціна двісті вісімнадцять одна оцей комплект. А, двісті тридцять вісім навіть. Одна. <laughs> А то гляньте, скільки буде всього. Як повезло з дівчиною, консультантом. Вона просто сама по списочку все складає. Тут був інший тільки що чоловік, її не було. Ми в прошлий раз з тією дівчиною теж Артема обирали, дуже швидко все вийшло. Тут зараз прийшла, її немає, консультант інший. І я розумію, що діла не буде. Він таке. Кажу, листик, ручку, може, що-то надо, он вам. Кажу, наверное, вам. <laughs> Короче. Раз, прибігла дівчина. Давайте листик, я вам все зберу. Ну так.
Я перепрошую, можна вас?
Є.
У мене грошей хватить на це все.
Зараз просто я попросимо, він вам скидку ще зробить. Інтернет одна.
Так, дивіться. сорок, п'ятдесят квадратів квартира. Я в шоці. Я в шоці. І світильники, лампочки. Зараз порахують зі знижкою. Скільки грошей, знаєте? За лампочки, світильники і розетки, виключателі. Ну, коротше, за ото все. А ну, як навскидку. Напишіть в коментарях. А я щас скажу. Поставте на паузу, напишіть, а я зараз скажу. Все це добро обійшлося мені в двадцять шість тисяч сімсот гривень. Ну, отакий тобі ремонт. А за кухню я, до речі, заплатила сто три тисячі, це за матеріал і з роботою. Ну, ще, ще її не зробили, але сто три тисячі за кухню. Е, столова зона, оця буде панелька там дзеркальна з Д С П. І це Д С П, це, щоб ви розуміли, не щось там дуже-дуже-дуже. Це звичайний матеріал. І ще балкон, це буде окремо. За балкон, я думаю, що десь воно десь так же саме буде. Тому що там ціла панель оця на стінова панель буде зашиватися, оці всі труби газові, от ця вся фігня. От, і полички там е, відкриті, вони ковані, такі, ну, оці металеві, це теж дорого. От. І там шафа купе. Ну, коротше, ну, може менше, звісно, не сто тисяч, я думаю, менше, але теж нормально буде. Дуже хочу їсти, втомилася, хочу додому. А що мені ще потрібно зробити? Щось мені ще кудись треба було. А, в тканини я хотіла заїхати купити якусь тканюху для на бутиль, щоб вода не зеленіла, але, мабуть, вже не сьогодні. Щось я вже не хочу. Мама. Алло.
А, е, ну, щас, щас подивлюсь. Може так, може хорошо. Угу. Та у мене, в принципі, там не жарко щас, а у мені мав провод прийти від, для роутера. Я, мабуть, додому піду, мам, бо мені влог треба змонтувати і це. Так, що полізу. На... Я пригадала, що я ще хотіла в Епіцентрі подивитися, повернулась. Хочу подивитися ще умивальники. Я ж таки не знайшла умивальник по своєму розміру. І, можливо, умивальник прямо з цим, ну, з, з тумбою, з дзеркалом, комплект. Мені так порадили мебляри. Кажуть, ну, то пошукайте, якщо вам біле. В принципі, вибір великий, ну просто що біле теж, воно ж не буде співпадати потім. В общем, я вирішила, що в будь-якому випадку підійти і ще глянути, що тут є по умивальникам. А можливо, змінився асортимент. Я ж ніяк не підберу собі. Ну, от я отакий хочу, тільки цей вісімдесят, а мені треба сімдесят, сімдесят п'ять. Влазить сімдесят п'ять, ну, сімдесят теж нормально, п'ять сантиметрів це десь отак. Можна на сімдесят, але немає, блін. Оцей вже шістдесят, шістсот десять. Маленький. Той теж буде маленький. п'ятдесят дев'ять. Мені дуже подобається оцей вообще. Так мені подобається, але він мені, мабуть, не підійде. шість сімсот шістдесят коштує. Чорний теж скляний, непоганий. Але ж і маленькі теж вони. Хочеться вже, щоб був максимально на тумбочку, а тумбочка у мене сімсот п'ятдесят. Ну, ось мене привели, сказали, ось такий є. Ось розмір сімдесят п'ять, типу, блін, опять світло вимкнуло. Е, тільки в білому є. От він в білому, тільки цей більший, той менший. До нього дзеркало, так поняла, йде чи ні. Коротше, не подобається мені. І що там, який там умивальник? Не бачу. О, отак от. Зніму щас на камеру, а потім подивлюсь. Отакий. А тумбочка така. Це напольний, а є підвісний. Підвісний вони будуть глибше. Ні, буду я замовляти на замовлення, бо я хочу підвісний і щоб була одна тумба, але глибока, а не отак дві. Хоч подивлюсь варіанти, які бувають, що, що його як робити.
До речі, це класно виглядає. Просто вузенька така штучка і умивальничок. Стильно. Але ж тут у мене там е, дуже функціональний цей ящик зараз у Артема, бо я туди постільне складаю, рушники складаю. Ну, от класно, такий комод цілий. А це можна зробити тільки якщо будуть повищі оці бочка. Вони такі мелкі, да? Їх кругом роблять такі мел-, мелкі, от що сюди покладеш, буде все вивалюватися. Бачите, кругом економлять на оцій, ну тут трошки глибше. О, тараканчик. <laughs> Ох, я так вже звикла, що воно з доводчиками все. Ну. М-м-м. Ой-ой. Вероніка планувала там отакого плану щось. Отакого плану. Це на метр. А дзеркало я хочу таке от з тумбочкою. Що відкриваєш, і там, ну, всі засоби там стоять. Це зручно. І тут підсвіточка така, лед підсвітка приємна. І це якраз на сімдесят п'ять ширина. п'ять тисяч дев'ятсот, ну, коротше, шість тисяч. Чи шість чотириста, не знаю, дві ціни стоїть. А, то на дев'яносто п'ять сантиметрів. Мені на сімдесят п'ять. Ну от, з білою тумбочкою, але не такою. Такий варіант. Комод такого плану, а дзеркало зверху з, з тумбочкою, з поличками. Це зручно. Ми десь так жили, що так було, то прикольно. Відкрив, закрив, і там все сховано. І ці вже круглі трошки піднадоїли. Так, ну все, я тут надивилася різних варіантів. Треба шукати в інтернеті на сімдесят п'ять умивальник і замовляти білу тумбу отакого плану, комод у меблярів.
Бо це мені не подобається такі. На вісімдесят. І що він на вісімдесят, і скільки ворується оцим. Там в тому умивальничку, що я показувала, тут вузенька. І більше оцей е, сам умивальник більше. А тут, бачите, якось воно некрасиво, правда? Хочеться, щоб було тоненьке. От такого плану схоже дзеркало, тут підсвітка. Так, відкрився, тут косметоз. Класно, мені подобається. Тільки тут з трьох частей, а там одна і одна маленька. Ой, тут туговато. Оце класно відкривається легенько. А оці коротенькі фіговенько. А умивальники що тут? Ні. Не те. Не те. Тут просто дзеркало. Це на метр не підходить. І ще раз давайте повернемось до того на початку, який я показувала вам. Ось він. Ось такий, тільки на п'ять сантиметрів коротше треба. вісім тисяч він тут коштує. Подивлюсь. Я в інтернеті вже дивилась, щось там якась загвоздка теж. З таким розміром прям проблема була. І от бачите, є підкран тут, а отакі, ну і оці всі приставні, е- окремо стоячі, то тут кран має виходити з цього, ну, окремо. Коротше, отакий в мене не влізе, бо тут ще треба місце для крану, і це вже, по-моєму, в мене стільки місця немає на, шир... на глибину. Та? Що ж там роблять, та, ага? Ну, ось я знайшла ось такий варіант, але він, виходить, з фартушком таким, бачите, отут збоку. Але так начебто стильно виглядає.
І це теж зручно сюди, ну, коротше, зручно сюди щось поставити. Косметичка у мене зазвичай лежить просто в умивальнику, коли я фарбуюся. В умивальник кладу, а так можна буде сюди покласти. Але скільки отут, от зараз подивлюсь, отак сімдесят чотири, а отут от не, не намалювали, скільки оце. Скільки по факту умивальника буде. Ціна тут хороша. Ой, а тут мені він не дуже подобається. Якийсь кругленький отут от. Ні. Купила пікнік, бо хочу дуже їсти. Зранку з'їла сирочок, творожочок. А вже четверта година. Надо калорії якісь. Бігом. Якось взяла снікерс, то був дуже солодкий. М. Цей не дуже солодкий. Солоненький навіть. Сіль туди додала. О. Пікнік мені більше сподобався, ніж снікерс. Так, все. На пів четверту зараз. Чотири години включать світло, а я якраз приїду і піднімусь на ліфті. Як я все підрахувала. Знайшла умивальник такий, як потрібно. Ну, не сімдесят п'ять, а сімдесят сантиметрів, але я вже втомилась, я вже давно шукаю саме такий сімдесят п'ять, їх немає. Або шістдесят, або сімдесят, або вісімдесят. п'ять сантиметрів буде щілинка, тумбочку зробимо так само і буде куди заходити шторки. Може, вона там і надо, та щілинка. Чого я отак причепилася? сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Щілинка, в принципі, надо, не надо, але буде. п'ять тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень. Оформити замовлення. Білий отакий самий, як ото я показувала. Ціна хороша. З доставкою новою поштою, там буде ще доставка, з доставкою, мабуть, гривень триста, може чотириста. Такий, як я хотіла. Все. Мене все влаштовує. Чудово. Квадратний, тоненький, з тоненькими бортиками.
Підходить. Прийшла додому, а дома так класно. Ну, звісно, зараз менше спека на вулиці, але все одно ці штуки рятують. А ще в Епіцентрі я хотіла докупити, ну, щось на вікно, типу покраще, прозоре. І пішла в відділ там, де жалюзі, ролету, це все продається. І там мені консультант, ну, сказала, по-перше, що все розкупила, нічого немає, але показала, одне було в наявності, не того кольору, що мені потрібно, плісе. Плісе – це отака штука, як у нас на балконі. Оце, з складочками. Тільки воно з одного боку отаке, більш щільне тільки, а з іншого біле, або чорне, або сіре, по-моєму. В наявності була одна лише плісе ця, чорна зсередини і дзеркальна ззовні. Ну і там дзеркальна, вона таке плотне, ну зовсім не, не, не таке, як фольга, а як ото килимки, знаєте, утеплювач, ущільнювач. І воно таке гармошечка, і можна приклеїти зверху на двосторонній скотч полосочку раз, і цю гармошечку вниз опустить і якось прикріпити, або вона там грузики якісь, не знаю. А потім можна підняти, і там така прозора прищепка, і прищепити. Це те якраз як мені треба, що коли сонце можна опустити, а коли я хочу в віконечко дивитися, коли не жарко, підняти ввечері, наприклад, або коли сонечко вже перейшло. О, клас! Вона мені скинула артикул, і я... Але ж воно, собака, дороге, двісті п'ятдесят гривень, по-моєму, двісті п'ятдесят чи двісті тридцять на одну. Так, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот. От сюди одна за двісті п'ятдесят пополам. сімсот п'ятдесят. І на те вікно і сімсот п'ятдесят. тисяча п'ятсот. От так воно називається. Це я сфоткала з її телефону. Називається штора плісе. Ось дев'яносто ширина, сто вісімдесят сантиметрів біла. Ну, з одного боку біла, а з другого вона така двісті п'ятдесят гривень. Бачите, коштує. А у мене обід, отак, трошки рибки червоної з вечері залишилось. Яйце собі посмажила і огірочки. Ой, помідорчики.